Я вже не пам'ятаю рік. З початку двотисячних, я так думаю, в цій консерваторії. Я е, е, спочатку працював ще в музичному училищі, це було давно, років сім працював. Потім, коли я працював в оркестрі Харківської філармонії, викладав на кафедрі хорового диригування в інституті Котляревського. Потім був запрошений сюди, в Національну музичну академію. Да вже більше, десь тринадцять-п'ятнадцять років, мабуть. Десь так. У меня по этой части, у меня шестнадцатый, первый, второй скрипачи, ти, ти, ра, ра, та, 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 та. Тут триоли. Ля, та, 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 та. Тут квинтоли в левой руке. У нас квартольная шестнадцатая. Ля, та, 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 та. Одинаково вместе. Не вместе играем, и по- по-разному. Это одно место, и второе, вот, ну, у нас сегодня не получилось. Это я не понял. Я тут виноват, я. Согласен. Сначала вот это последнее местечко, если можно, возьмем. Это прямо двадцать седьмая цифра, если удобно. Угу. Понятно, о чем я говорю? Сейчас узнаем, понятно или нет. И. Симфонічний оркестр – це оркестровий факультет. Я думаю, один з найбільших факультетів, який налічує багато кафедр і інструментів. Це і кафедри дерев'яних духових, мідних духових, ударних інструментів, струнно-смичкових, кафедри скрипки. І всі ці кафедри об'єднані тут, в симфонічному оркестрі.
Це їх спеціальність, це фах. Я вважаю, що і е, уроки по спеціальності на кожному інструменті індивідуальні, і оркестр – це два головних предмета для студента оркестрового факультету. І моя задача як диригента студентського симфонічного оркестру навчити поводити себе в колективі, в оркестрі, не тільки навчити грати ноти, а навчити е, психології оркестранта, взаємовідносинам в оркестрі. Тому що життя довге і цікаве, різноманітне, і ці діти будуть працювати в різних країнах світу, в різних оркестрах світу, кому як пощастить, у кого вистачить свого таланту, да, наполегливості. Але моя мета е, навчити е, студентів якимось оркестровим азам, щоб вони потім е, з приємністю е, пам'ятали альма-матер і перші кроки свої е, оркестрового виконавства. Еще, еще больше уйти. Меньше, меньше, меньше. Хорошо. Но интонация, там была точно э, ритм, а интонация первого раза. Ну, и вот это место, которое э, сейчас э, взлеты солистки. Это, вот да, двадцать третья цифра. Э, давайте подойдем. До двадцать три два удобно вам? Или раньше, или, или четыре. четыре, наверное, удобнее. четыре до двадцать три. Пожалуйста. Це е, найважча робота диригентська, студентський симфонічний оркестр. Е, десь біля ста двадцяти студентів в оркестрі. Кожен рік чверть виконавців змінюється. Тільки ти щось почав робити, чомусь навчив, Новий оркестр з'являється. Нова поросль, нові, нові люди. І починається все спочатку. Це поки в мене вистачає терпіння і сил. Далі не знаю, як це буде, тому що кожен рік, кожен рік спочатку, спочатку, спочатку. І е, тільки те, що я кажу, це благородна справа, мене, мене це тримає. І е, коли я бачу якийсь, е, хоч невеличкий результат е, в оркестровому виконавстві, це мене як, якось підігріває і надихає на, на подальшу роботу. Інакше, інакше тут працювати не можна. І, ви знаєте, треба, е, от я там щось бурно виказую, щось наказую, там шумлю, але, е, ви знаєте, їх треба дуже любити, всіх цих дітей. І вони, вони це відчувають дуже тонко. І потім, хто вже випустився, кажуть якесь спасибі просто за науку. Це для мене дуже велика похвала. Немножко зыбкое. Здесь, здесь уже, мне кажется, внутри, внутри этого эпизода уже двигаться не стоит. Правда? Да, есть немножко. Ну, если можно. И, и если можно, левая рука хотя бы для, на репетиции сейчас. Э, э, чуть ярче для, э, для деревянных. Так, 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 что здесь вас слышат, там не слышат. Ну, еще раз то же место. Національна музична академія України – це перший професійний е, музичний вуз в країні. Е, повинна бути, е, повинен бути хрестоматійний оркестровий репертуар. Від класики, романтики до сучасних авторів, але е, те, що буде виховувати їх е, стилістичні риси оркестрової гри, ансамблеві моменти, відчуття оркестрових стилів різних авторів. Це дуже важливо їм задати цей напрям з самого початку. І вони повинні розуміти, в чому є різниця між Моцартом, Шостаковичем, да, Бетховеном і Брамсом, да, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тому репертуар академічний. Ми не граємо сучасної музики, До цього вони прийдуть пізніше, тому що якщо вони не опанують стилі оркестрової гри, від, починаючи від Баха, Моцарта, Бетховена і до, до Чайковського, Берліоза і так далі, вони потім не зм-, не зможуть нічого грати. Тому це основа е, хрестоматійні твори для оркестру. Вихователі, педагоги виховують студентів оркестрового факультету як солістів. Інколи це, з цим я стикаюсь в оркестрі, що він, він соліст, він не хоче грати в оркестрі. Але давайте будемо, станемо на ноги і подивимось на життя сьогоднішнє. Що таке соліст? Хто заробляє свій хліб сьогодні в якості соліста, скрипаля, да, в якості соліста, піаніста і так далі, і так далі. Візьміть світову практику, одиниці, які можуть собі дозволити жити як соліст. Да? В основному це вони викладачі, да? Майстер-класи, інколи сольні програми і так далі, і так далі. Все ж таки наше мистецтво, воно, як не кажи, воно елітарне. Ми повинні піднімати навпаки до рівня академічної симфонічної музики людей. Але все одно любителів академічної музики в світі менше, ніж естрадної і так далі, це правда. Але все ж таки кожна поважаюча себе країна має прекрасні оперні театри, симфонічні оркестри і підтримує це, щоб це жило і щоб це процвітало, і це рівень культури країни, скажімо так. Що таке симфонічний оркестр? Це звучання, яке багатше людство ще не, не, не вигадало. Все, вся синтезована музика, вона ніщо е, е, в зрівнянні, в зрівнянні з е, красками, тембрами симфонічного оркестру. І це правда, людство не вигадало нічого, нічого багатшого, нічого кращого. І е, коли я бачу, що студентів, дітей е, запалюються очі від того, що вони щось змогли, щось зіграли, я, я вважаю, що я свою функцію як е, викладача, вихователя, диригента в якоїсь мірі, в якійсь мірі виконав. Це дуже важливо. Більшого щастя для мене не треба.
Позанимаетесь, хорошо? На групповой поиграете.
Останній концерт, це мене дуже гріє. Е, ну, не, не то, що, не те, що повний зал, переповнений був. Декілька останніх концертів симфонічного оркестру. І коли люди е, стояли в кулісах, вже нема було місця, і е, викликали навіть міліцію, що стукали, вже не пускали, ну, нікуди було пустити людей. Е, це про щось каже, говорить про щось. Наша робота не залишається непоміченою. Я ці слова класно студентам не, не кажу. <laughs> Інколи буває непогано, скажімо так, для, для рівня студентського оркестру. Да. Інколи є трошки, так сказати, запозиченнями і вище. Але, ви розумієте, оркестри симфонічні працюють десятиріччями. Пліч-о-пліч сидять люди і грають. Це єдиний організм. Кожен рік чверть міняється в мене. Вони по класу своєму діти різні всі. І їх до е, знаменника е, привести, да, загального, це дуже важко. Різні студенти бувають, є, виростають до, до рівня, коли їх вже на четвертому, п'ятому курсі вони грають конкурси і запрошують в кращі колективи країни. Вже студенти, наші випускники вже є і в оперному театрі, і в симфонічному оркестрі філармонії національної, і в симфонічному оркестрі, Національному симфонічному оркестрі нашому На радіо працюють. Той, хто собі вибудовує і професію, да, вибудовує професію і працює над цим, той досягає успіху, безумовно. І той, хто тут працює, і тут хто, хто е, в оркестрі студентському лідер, він потім іде по життю. Видите, тоже все, все э, мало, малоэстетичные тути вот эти все. Разбитые все получаются. Возьмите тридцать шесть. <coughs> Это мы сами. тридцать шесть. Акселерандо. Благородно. тридцать шесть. У мене є і корейці, і китайці, зараз є іранці, сирійці є, наших більше тих одиниць, але є. Є дуже талановиті, талановиті хлопці і дівчата. Є з музичних сімей, у мене є, є скрипалька е, кореянка, в неї, в неї батько диригент, мати скрипалька. Але вона приїхала сюди вчитися, вона тут бере багато чого. Раз, два. Чего быстрее? Первые, там, вторые, перева. Да, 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 да. Моя задача е, зацікавити їх, щоб їм було цікаво, щоб вони е, відчували себе артистами, щоб вони хотіли прийти в оркестр і е, отримували від цього користь, перш всього для себе, е, і потім могли йти на конкурс який завгодно оркестр і України, і світу. Це моя задача, а все інше залежить від, від виконавців, від студентів, від їх характеру, міри таланту і інших складових.
Ми в класі займаємось. В класі у нас є два концертмейстера. Вони грають різні партитури симфонічні. Да? І, ну, як кажуть, тут така справа, що ми, студенти-диригенти, займаються на інструменті без інструменту, да? Без оркестру. Ну, це дороге задоволення оркестр дати. І так мають вони практику. Потихеньку, потихеньку, але мають. Але два рази на тиждень вони мають уроки з професором своїм і два піаніста замість оркестру. І, і оркестрова практика раз на пів, спочатку раз на півріч, на рік, потім два рази на рік і так далі, і так далі. Вже, ну, чим далі, тим більше. У нас працює в академії плеяда видатних митців, я б сказав. Народний артист – це звання, це державне звання, це дуже важливо, але просто видатних митців, і співаків, і інструменталістів, які свій вклад внесли в скарбницю музичну нашої культури дуже великий. І вони виховують студентів наших. І коли, припустимо, запрошуєш цього викладача, там, або співака, або скрипаля, або піаніста, щось виконати зі студентами, для студентів це божественне дійствіє. Розумієте? Потім он, він буде е, говорити, що ви знаєте, а я компонував, ну, я, я, я грав з тим. Зараз я е, можу е, сказати, що я молодою людиною я компонував Євгенії Семенівні Мірошниченко. Як вона віднеслась до мене, молодого диригента зовсім, е- я тремтів, це зірка світового класу. А ти не хвилюйся, все гаразд, ти молодець, все нормально. Як вона вміла так легко все, все зробити. Анатолій Борисович Солов'яненко, да? Візьмемо там Віргіліус Нарейка, коли ще молодим був, ці майстри, які, які да, були. Ну і ряд інших. Стажування в Великому театрі було колись там у Мансурова, у Сінаївського.
Спогади дуже, дуже, дуже цікаві. І як я зараз, пам'ять в мене працює, яких майстрів я бачив перед собою молодим і стояв поруч. Да? І я думаю, що так і студенти будуть згадувати свої молоді роки.